Так то не допросишся їх, а так.
Да. Подивися, зараз вона їм дасть піздюлей. Вони якраз знімають.
Добрий день, здрасте.
Вам сказали? Ну там опитують.
Ага. Ви мені з Дюднєвим не справились, так що тут точно недоліки.
Я свою роботу зробив. Так.
А-а.
То тільки лише
У нас дворі, да.
А потім у тих так, що взагалі було.
Я не знаю, чи їх роздягали дівчат, я не запитувала.
Я не знаю, чи дівчата.
А обшук у вас вдома у всіх був?
Нас роздягали повністю. Я не знаю, у мене да, поки що. У мене вдома зараз обшук, да.
А у вас немає доступу до інформації?
Вони не можуть нічого знайти і кричать до мами, що віддайте чисті бланки довідок, які вона заповняла вдома.
Я не знаю, я не можу додзвонитися. В неї мама після інфаркту.
Я вибачаюся, обшук у вас був відповідно чого? Рішення суду, розпорядження?
Не знаю, чого я не вдома. У мене обшук відбувається вдома ще й.
Їм не сказали відповідно до чого.
У мене вдома зараз обшук. Вони требують з мами.
А хто пустив їх?
Ну, батьки.
Хто обшук? А хто проводить обшук?
Ну, звідки я знаю, я не вдома.
То хай визивають 102, можливо, то йдуть злочинці, то ми їдемо зараз до вас, якщо можна.
У них є якесь рішення, у них є рішення суду.
А де мама живе?
Фрунзе 3 квартира 100.
Фрунзе 3А це де?
На саксоводі.
Ще сюди у нас три машини.
На саксоводі.
На Садовій?
Да.
А скажіть, будь ласка, вам відома дана причина, бо я щойно підійшла. Що це тут сталося?
У них є ухвала суду.
Про що саме?
Ну вам дали копію ухвали суду?
Да, копію мені дали за хвилин
Ви нам дасте?
Вручили.
40.
Це просто наводка.
Після того, як вони прийшли.
Це тут йде такий конфлікт все время. Тут от люди всі прийшли, ковбасники, вони всі знають, вона їм працювати не дає.
Зареєстрували ту заявку. Зареєстрували ту заявку. Міліцію, що люди писали.
Пошли еще. Пошли.
Да, зареєстрували по Шевченку.
А скажіть, будь ласка, яка ухвала суду відповідно чого, якщо можна?
Да, обов'язково.
От вони зараз.
А ви можете показати нам, бо я записую відео, якщо для зручності.
Можу. Можу показати, звісно, можу.
А то кого вы впустили?
Да, а кого ви впустили, з яких підстав він зайшов?
Нет, то це СБУшник, а то барышня кто?
Та тут не поймеш, хто з них. Тут що? Тут працівники поліції без форми.
Я звонила этому Кшеминскому, він морозится, прокурор.
Він сказав мені так само, що він не знає, він некомпетентний.
Что за начальник милиции?
Чого це працівники поліції отут знаходяться? На даний момент, Андрійчик, чого ви тут знаходитеся? Скажіть, будь ласка.
Не трогай, не трогай.
А, Сашунчик.
И Саньку не трогай. Не трогай Саньку и Андрея.
Так, це я ловила по всьому м'ясному павільйоні. Він якісь шляхи знав.
А ты была там?
Ну да, я ж його звідти пригнала сюди.
Там кричали бабы.
Та, звісно, я ж звідти туди, а в лабораторії закрилися. Як це так? Два працівника поліції, чотири баби. Я все записую, ти не тікай, не тікай.
Де два человека?
Там.
Я стою тут, не треба мене знімати.
А я не вас, я знімаю працівника поліції.
Знімай. Я не.
Пернатского поди сними.
Це хто?
Пернатского пошел. В полосочку за угол пошел. Поди сними.
Хто знає, хто там за угли ходить? Хто там за угли ходить?
Хто? А, це чоловік підприємець.
Скажіть, будь ласка, ви знаєте, з яких причин тут крутили?
Я не знаю, ні.
Не в курсе. Раскладов мы не знаем. Видим кипиш, но не знаем раскладов.
А там обшуки відбуваються в працівників в квартирах, ви теж це не знаєте, да? З яких причин?
Не-не, мы не в курсе.